Сьогодні у випуску «Час пік» постраждалі на прогулянці в Ужгороді. Небезпечні гілки дерев загрожують місцевим і гостям.
Мер має звернути на це увагу. І, ну, тобто дорога зробилася, лавиці поклалися, дерева не пообрізались.
Скарги на покриття. Мукачівці на вулиці Ілони Зріні обурені на стан внутрішньоквартальних проїздів.
И обещали сделать, и никак. Ну это ж ноги выворачиваешь здесь.
Сакура Фест у бібліотеці. Митці слова з Мукачева і не тільки зібралися поділитися свіжими доробками. На Рахівщині попрощалися з полеглим воїном Василем Остащуком. Бійця 101-ї бригади 69-го батальйону провели в останню путь у Кобилецькій поляні. Загинув боєць на Донеччині. Мати втратила єдиного сина, дружина коханого, а троє дітлахів – батька. Щиро поділяємо невимовний біль непоправної втрати.
Прогулюєтесь у Боздошському парку Ужгорода, будьте обачні. На вас може впасти гілка з дерева. Такий випадок трапився з ужгородцями, які відпочивали на лавиці. Одна з постраждалих, Дар'я Горват, каже, в той день на Слов'янській набережній було людно. Умить жінка почула тріскіт дерева, яке звалилося на неї з другом.
Ми присіли на лавицю, донька моя каталась, було також багато дуже діточок, жінок з колясками і взагалі багато людей, тому що і погода була досить непогана. Почули хруст дерева, впали гілки. Просто на мого товариша, на ньому розламалася ця велика, найбільша гілка. Зробили рентген, переломів немає, слава Богу, забій сильний. Можливо, щось покаже детальніше КТ.
Жінка переконує, навіть припустити не могли, що таке може трапитись у одному з найбільших парків обласного центру Закарпаття. Натомість радіє, що не постраждала малеча, якої під час падіння гілки у парку було вдосталь.
Відшкодування ніхто не требує, ніхто не хоче цього. Хочемо просто, щоб порядок був у місті, щоб не було таких ситуацій, щоб ніхто більше не постраждав. Мер має звернути на це увагу. І, ну, тобто дорога зробилася, лавиці поклалися, дерева не пообрізались. Там, де здорові дерева, їх вирізають, це нормально. А чомусь і вітра сильного не було, я не скажу, що це якесь, не знаю, сторічне дерево.
Гілка, яка впала на ужгородців, наразі знаходиться неподалік місця, де трапився інцидент. Власне, про нього тут нагадують і залишки сухого гілля, які ніхто так і не прибрав. До того ж, сухих гілок, які звисають з дерев над головами перехожих, тут вдосталь. Місцеві переконують, гуляти алеєю стало небезпечно.
Ну, це жахливо.
Ну да, напевно, треба слідкувати за такими старими деревами.
Має бути все обрізано, звичайно.
Коли останній раз?
Це небезпечно, звичайно. З дітками гуляти взагалі, спортсмени всі. Ну так, да, страшно.
Дуже страшно.
Може голову розбити і все що угодно.
Заступник директора комунального підприємства «Парк культури та відпочинку під замком» Дмитро Свирид переконує, подія трапилася через шквальний вітер.
По-перше, був шквальний вітер, і на дереві знаходилася гілка, це навіть вже вообще з якогось дуже старого дерева, тому що воно не все було дуже повністю сухе, і під час вітру воно упало вниз. То зараз після цього випадку ми також будемо звертатися і до міської ради про те, що про якесь про збільшення фінансування даного виду робіт, тому що комунальне підприємство не може само проводити ці роботи із-за того, що це вони потребують високі, вони потребують спецтехніку, якої у нас, на жаль, немає. І вони потребують наявність спеціалістів відповідними допусками і так далі.
Потерпілі внаслідок інциденту написали заяву до поліції Закарпаття. Як могла трапитися прикра подія та хто відповідатиме за отриману шкоду, наразі встановлюватимуть правоохоронці.
Відповідна заява зафіксована у нас в Ужгородському районному управлінні поліції. Наразі за цим фактом у нас ще триває перевірка. Тобто якихось конкретних відомостей поки надати ми не можемо, але ми працюємо над тим, щоб встановити всі обставини цієї події і встановити відповідальних осіб.
Такі події в Ужгороді, на жаль, не поодинокі. Нагадаємо, восени 16-го року через халатність комунальників на 13-річну ужгородку Аніту Білею впало дерево. Воно буквально розтрощило кістки на нозі дівчинки та перетворило її життя на до і після. Аніта пережила близько 30 надскладних операцій. Тож варто сподіватися, влада міста зверне свою увагу на подібні випадки.
На Закарпатті з річки Тиса витягли тіло чоловіка у гідрокостюмі. Про виявлення повідомив чоловік, який рибалив у селищі Буштино. При потопельникові знаходився паспорт громадянина України та посвідчення водія. Згідно з документами, загиблий був зареєстрований у Дніпропетровській області. Тіло виявили нижче за течією від ділянки, де по річці проходить кордон між Україною та Румунією. Найімовірніше, потопельник загинув під час спроби незаконно перетнути державну межу через Тису. Митний сканер спрацював на тушки свійських курей із сигаретним присмаком у рефрижераторі. Завдяки сучасному сканеру, який має унікальні можливості точного розпізнавання прихованих від митниці об'єктів, закарпатські митники за лічені хвилини виявляють контрабандні товари. Так, під час сканування напівпричепу, в якому згідно з товаросупровідними документами експортувався вантаж частини тушок свійських курей, інспектори побачили на моніторі, що технічні порожнини рефрижератора вщент заповнені додатковими об'єктами. Фуру одразу направили на перевірку. З'ясували, що в технічній порожнині між передньою стінкою рефрижератора, де знаходиться випаровувач, та захисними рейками, були заздалегідь приховані 969 пачок тютюну марки «Кент» без акцизних марок. Щоб до них добратися, Митникам довелось демонтувати захисні рейки з пазів штатного кріплення. Аби приховані цигарки не випадали на підлогу, кмітливі контрабандисти закріпили їх скотчем до нижньої частини передньої стінки та нижніх захисних рейок рефрижератора. Як зізнався горе-водій, на прохання незнайомця він погодився перевезти через кордон приховані від митного контролю цигарки і доставити їх у Нідерланди. Наразі щодо нього склали протокол. Екоінспектори піймали водія буса, який привіз близько 10 мішків зі сміттям на стихійне звалище поблизу ромського поселення Ужгорода. Порушника помітили, коли він почав викидати мішки на зеленій зоні. У прес-службі Держекоінспекції розповіли, нещодавно екоінспектори провели рейд на Ужгородщині, де виявили стихійні смітники. Ймовірно, порушники припустили, що після рейду їхні злочини проти довкілля не помітять. Водій мікроавтобуса розповів, що місцеві роми беруть гроші за те, що порушники залишають сміття на стихійних звалищах. За цим фактом порушника притягли до відповідальності. Пожежа охопила хлів, розташований на території приватного обійстя в селі Турички Ужгородського району. Сусіди помітили дим, одразу ж попередили про небезпеку господарів та спільними зусиллями взялися ліквідовувати загорання. Коли ж люди зрозуміли, що самотужки зі стихією не впораються, подзвонили до служби порятунку. Бійці ДСНС за 2 години приборкали пожежу в надвірній споруді і витягли звідти два десятки курей. При цьому вони ж не допустили перекидання полум'я на житловий будинок. Вогонь знищив крівлю споруди, речі домашнього вжитку та 2 тонни сіна. У Берегові під час пожежі рятувальники вивели із задимленого будинку двох людей. Вогонь охопив надвірну споруду на вулиці Лесі Українки і вже почав перекидатися на оселю господарів, коли загорання помітили сусіди. Вони ж і викликали надзвичайників, які в одній з задимлених кімнат помешкання побачили двох людей, що спали. Не гаючи часу, їх розбудили і вивели на двір. Від медичної допомоги чоловік із жінкою відмовилися, тож рятувальники за 40 хвилин повністю ліквідували пожежу. Полум'я знищило надвірну споруду площею 12 квадратних метрів, а також пошкодило коридор і покрівлю житлового будинку.
Туристичне Мукачево може похизуватися неймовірними пейзажами, унікальними архітектурними пам'ятками, але і невідремонтованим дорожнім покриттям. Проблема відновлення доріг та тротуарів у місті актуальна вже не перший рік. Нещодавно в районі Росвигово розпочали оновлювати двори. Однак коментарів під звітними публікаціями не бракує і не вдячності, а обурень. Мукачівці скаржаться на стан внутрішньоквартальних проїздів. Проте місцева влада реагує не на всі звернення та прохання.
І знову Борок-Телеп в прольоті. На Росвигівській 24 дуже треба ремонт. Неможливо ні йти, ні їхати. Коли дійде черга до Петефі 2? Берегівська 28, 28А, 28Б, 28В. Вибачте, якого року вони у планах? Коли дійде черга до вулиці Ілони Зріні, тротуари тут в жахливому стані. Те ж саме і по вулиці Драгоманова.
Так, протягом кількох років жителі багатоквартирного будинку на вулиці Ілони Зріні, 113 благають про ремонт дороги в їх дворі. В управлінні міського господарства Мукачівської міської ради відповіли, ремонт заплановано на 2023 рік.
Посмотрите, что тут творится. Это ж пройти невозможно. И сколько мы просим, сколько уже и приходило, я не знаю, в общем, начальство приходило, и все, и обещали сделать, и никак. Ну, это ж ноги выворачиваешь здесь.
Звичайно, незадоволений. Ви бачите, що тут твориться. Тут ні коляскою не пройти в амбулаторію. Ну нічого, не один раз ми зверталися. І був наш депутат, тут приїжджав, забув його фамілію. І нічого не вирішено. Так і віз і нині там.
Ми вже дуже довго просимо, щоб ви зробили, і нам все до війни ще. Ми просили, казали, що да, потім війна. Знову у нас якось пройшли, кругом зробили. Ви пройдіть по Пентагону, кругом є. Крім нашого. Ви бачите, там які ями. Ми все засипаємо, бачите, оці камінці. Ми звідси убираємо камінці і закладуємо ці ямки.
Дороги і тротуари в центральній частині міста відремонтовані, а ось жителям інших мікрорайонів щастить дедалі менше. Пішоходи скаржаться на жахливі ділянки, а водії тим часом залишають колеса в ямах, адже доріжки в аварійному стані.
Деякі ділянки є хороші, а деякі, на які вони не звертають уваги. Головні дороги в центрі міста вони полагодили, бо там багато туристів, таке всяке. А в районах, там, де мало людей, де туристи не ходять, вони не хочуть робити. Ну, на що, їм не вигодно. Або бюджету немає, або просто гроші в карман.
Жителі багатоповерхівок звертаються і неодноразово, але вирішується, знаєте, як не дуже швидко. Трошки бюрократії.
Із 100% може 20-30. Слабо се виконують наші програми.
Таких проблемних ділянок по місту немало. Варто сподіватися, що за весняно-літній період саме цього року в Мукачеві їх кількість зменшиться.
Стартував ремонт автодороги загального користування місцевого значення Синевир-Колочава-Буштино. Підрядна організація розпочала тут укладання верхнього шару покриття. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. За його словами, капітальний ремонт цієї дороги стартував ще у 2021 році. Тоді провели всі необхідні підготовчі роботи, влаштували нижній шар, а верхній планували завершити 22-го. З об'єктивних причин торік це так і не вдалося, тож мають намір закінчити розпочаті роботи цьогоріч.
Життя в служінні Богу, народу, слову. Так назвали літературну виставку, яку присвятили 220-й річниці з дня народження відомого письменника, педагога, священника та діяча культури Олександра Духновича. Провели її в Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.
Виставка присвячена ювілею Духновича. Називається вона «Життя в служінні Богу, народу і слову». Оце ж три такі аспекти його діяльності, його життя. Тому що він був священником, І він створив, уклав цей молитвенник «Хліб душі». Він був педагогом, зробив буквар перший. Він був громадсько-культурним діячем, письменником, служив слову, його поезії, драматичні твори, його публіцистика, наукові роботи. Бачимо, що такий величезний спектр роботи.
Дослідники вважають, чималий вплив на діяльність та творчість Олександра Духновича мав український мовознавець та перший закарпатський академік Василь Довгович. Цьогоріч відзначають 240-ву річницю з його дня народження, тож на заході не оминули і цього імені.
Мені дуже хочеться, щоб наше вчительство, наша інтелігенція знала про ці особистості, вміла оцінити їх по достоїнству і обов'язково розказувала своїм учням або своїм нащадкам, тому що ми маємо відчувати оту тяглість у пам'яті, бо без тої тяглості ми не народ. А тепер, коли ми доводимо, що ми справді народ, то треба будувати свої доведення на конкретних речах. А, зокрема, це є наша наука і культура.
Олександр Духнович був відомим просвітителем і культурним діячем. Сьогодні, як ніколи, актуальна його творчість, запевнили митці, адже він боровся за слово українське і незалежне.
Це неймовірно потрібні речі, тому що нація зараз українська <clears throat> формується як політична нація. Ми, власне, маємо підсумок отих величезних змагань, які вже тривають сотні-сотні років. І зараз ми чітко бачимо, хто наші друзі, хто наші вороги. І, звичайно, такі постаті, як Олександр Духнович, дуже важливо, що вони творили оцей український світ.
Духнович був відомий своєю духовною діяльністю, тож на виставку запросили і священнослужителя, який провів святкову літургію.
Закарпатський скульптор створив скульптуру Героя України Олександра Мацієвського, якого безжалісно розстріляли окупанти після слів «Слава Україні». Нагадаємо, 22-го року Микола Глеба з Іршави став переможцем міжнародного чемпіонату з різьблення бензопилою. Скульптор вирізав статую на основі фотографії п'ятирічного хлопчика, який плакав на українсько-польському кордоні. Тоді Микола передав свій виграш на закупівлю захисних жилетів, телефони і сонячні електростанції, аптечки та сухі пайки для українців.
Сакури надихають не лише гостей і місцевих Мукачева, вони впливають на настрій митців слова. Тож не дарма у сакуровий сезон традиційно у міській центральній бібліотеці імені Олександра Духновича збираються поети і письменники з різних куточків України.
Молюся, щоб не повторились ще одна Буча, Ірпінь, щоб кожен вернувся додому, і дім цей у кожного був, а ті, хто на фронті загинув.
Талановиті мукачівці, переселенці та гості міста зібралися у неформальній обстановці та декламували власні поезії, виконували авторські пісні та відомі твори українських виконавців. Тематика вільна, але головне, що об'єднує всю творчість.
Зазвичай ми збираємося кожного року в нашій бібліотеці. Це талановиті люди нашого міста, люди, які пишуть вірші, малюють, які співають, люди, які прославляють наше місто Мукачево. І в цей час ми збираємося для того, щоб показати свої здобутки в поезії, в літературі, почитати свої вірші, поділитися різними цікавими ідеями, цікавими доробками.
Малювала кохання акварельними фарбами. Світ оточуючий засипав мене барвами. Взяла я від зими кольори білосніжні, і на білий папір я нанесла їх ніжно.
Вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Все навколо, навкруги цвіте, і стежинкою стрімкою знов весна іде. Розкриваються пелюстки в зелені поля, і в весняному таночку обертається земля.
Традиційна літературна зустріч «Сакура Фест» раніше тривала протягом кількох днів. Зараз у зв'язку з військовим станом формат дещо змінений.
Це наше дуже велике свято сакури. Воно колись було до війни дуже гучне. Тут були люди з різних країн. Дуже цікаво розповідали, читали. Ми гуляли, дивилися місто, їздили в інші міста Закарпаття. Це було неймовірно. Менше 3 днів ми не відпочивали на цьому святові. Але війна все поміняла, і ми щасливі, що ми сьогодні взагалі зібралися.
Учасники і організатори радіють можливості зустрітися з літературними друзями бодай на декілька годин, але сподіваються, наступний захід проведуть як раніше.